Імпланти для військових у Чернівцях роблять операції за новітніми технологіями. Пораненим бійцям встановили імпланти за австралійською системою. Метод остеоінтеграції дозволяє пацієнтам швидше відновлюватися та повертатися до повноцінного життя. Скільки військових отримали імпланти та за чиї кошти їх придбали? Дивіться у наступному сюжеті.
Василь Зіняк родом з Івано-Франківська. До повномасштабного вторгнення працював у приватній охороні. До лав Збройних сил України вступив у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Відправили в Рівне. Ну, типу, проходив там курс того молодого бійця. І вже потім напрямок Ліман, от. Той Кременний ліс. Говориться, ліс чудес зараз. Там три з половиною місяці в тому лісі. Відвоювали, потім нас відвели, типу ротація три тижні дали. Все. І вже з, з двадцять першого вересня нас кинули на під Бахмут.
У боях під Бахмутом у грудні дві тисячі двадцять третього року Василь Зіняк отримав поранення, потрапивши під мінометний обстріл. Три переломи правої руки та втрата правої ноги.
Спочатку не було ампутації. Там вже прийняли в Харкові рішення. Стопа роздроблена сильно було, і вони нічого зробити не могли, ні скласти. Вони мудрували, ну, безполезно, сказали. Прийняли типу рішення, що треба ампутацію робити. І тут замість мене хлопця, яка, в якогось мала бути операція, типу оцей, вставляти цей імплант. Він відмовився. Ну і мені запропонували, я погодився. Трохи хромаючи, але, але все нормально. Буде.
Операцію з вживлення імпланту у кістку також переніс Станіслав Воєводін з міста Прилуки, що на Чернігівщині. Поранення отримав під Слов'янськом тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього. За рік встиг побувати у семи лікарнях.
Спочатку лікарі питалися спасти ліву ногу, тому що там трохи, трохи ноги було, але потім, поки заживала вона, вона так і не зажила до кінця, тобто перелом не зрісся. І плюс я коли встав уже на цю ногу, я не змог її пересуватися, було вирішено питання про реампутацію, тобто обрізали трохи вище. І тоді, а тоді отримали предложення на остеоінтеграцію і приїхали в Чернівці. І тепер у нас є імплант, і потроху зараз по-новому учимося ходити, тому що за рік вже трохи ноги ослабли, мишці ослабли і трохи важкувато пересуватися. І, і так сказати, і втрата, втрата координації. Тому Дуже важко.
Станіслав Воєводін чекає на другий протез та планує якнайшвидше повернутися до рідних Прилук, де вдома дружина та двоє дітей. А ось Богдан Андрейчук – буковинець, родом із села Комарівці. Добровольцем пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Поранення отримав у листопаді дві тисячі двадцять третього під час артобстрілу під Куп'янськом.
Ми на Херсонщині, потім Бахмут, потім Харків трохи побули там. І нас відвели, розформували дивізіон. Скільки на ротації побув? Ну, три місяці побули на ротації і мене назад на схід.
Богдану зробили операцію з видовження стегнової кістки. Далі остеоінтеграція. Першу таку операцію провели у Чернівцях п'ятого березня під керівництвом одного із відомих у всьому світі ортопедів-травматологів Мунієнт Альмудеріса.
Ми обрали австралійську методику остеоінтеграційного протезування через те, що вона є одноетапною, і вже на наступний день люди починають навантажувати дозовано свою кінцівку. За цей приїзд австралієць виконав Мунджад Аль-Мудеріс в Києві, у Вінниці і у нас.
У лікарні планують робити такі операції на постійній основі. Для цього чекають погодження та фінансування від Міністерства охорони здоров'я України. Поки що імпланти закуповують за підтримки благодійного буковинського фонду протезування. Один імплант коштує сорок дві тисячі євро. Нині фонд має борг майже чотири мільйони гривень. Задонатити на імпланти для наших захисників можна за реквізитами на екрані. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.